У Надвірнянській Р Д А відбулося виїзне функціональне навчання у сфері цивільного захисту осіб керівного складу органів управління та посадових осіб з питань цивільного захисту. Юрій Касіянчук, як завідувач консультаційного пункту безпеки та життєдіяльності навчально-методичного центру цивільного захисту і безпеки життєдіяльності Івано-Франківської області, проінструктував план навчання присутніх.
Наші заняття розраховані на чотири дні. По розкладу, по програмі у нас сьогодні заняття, лекційні заняття, завтра самопідготовка. Ви е, самовдосконалюєтеся, опрацьовуєте нормативну базу з питань цивільного захисту, е, вивчаєте певний досвід, опрацьовуєте ті матеріали, які будуть сьогодні доведені до вас нашими викладачами навчально-методичного центру. Ми проведемо підсумковий контроль, і після того вам всім будуть видані посвідчення встановленого в нашій країні взірця. Ці посвідчення діють протягом трьох років.
Юрій Касьянчук також розповів за сам процес плану комплектування слухачів та проведення занять щодо порядку. Всі здобуті знання перевіряються відповідними особами.
Це навчання у нас сьогодні е, взагалі е, кожен рік формується е, план комплектування е, слухачів е, із представників органів місцевого самоврядування, представників органів виконавчої влади, відповідальних осіб за цивільний захист і пожежну безпеку суб'єктів господарювання Надвірнянського району. І на основі того плану ми проводимо е, заняття з цією категорією, і не тільки з цією категорією е, осіб. Е, приїжджають і читають лекції педагогічні працівники навчально-методичного центру Івано-Франківської області. Все відбувається в плановому режимі і відбуваються у нас ще позапланові навчання, що стосується питань пожежної безпеки з відповідальними особами за цей вид діяльності і спеціальної підготовки з відповідальними особами, які проводять інструктажі, перевірку знань на суб'єктах господарювання.
Щодо складання програми навчання, чоловік пояснює, як вона приймається та затверджується щодо наступного року.
Органи виконавчої влади і органів місцевого самоврядування готують свої пропозиції на потребу у проведенні за цією, цього, цього виду навчання в наступному році. От в цьому році вже ця кампанія відбувається, і десь орієнтовно жовтень місяць буде видано головою обласної військової адміністрації розпорядження яке затверджує план комплектування уже на наступний рік. І згідно цього плану ми проводимо такі навчання.
На самому тренінгу не обійшлось без занять, де провідний викладач Петро Василик навчав потрібній інформації бажаючих, які приєдналися до навчання після реєстрації.
Законодавство зобов'язує органи влади, суб'єкти господарювання класифікувати ті події, які виникають на території їхніх підпорядкованих, і інформувати представників Де Ес Ен Ес України. Чому е, виникає дуже багато питань, наприклад, з органів влади, з суб'єктом господарювання, чому взагалі я маю займатися цивільним захистом? У нас в Україні створена сила служба Де Ес Ен Ес, та, є рятувальники, є пожежники, нехай собі їдуть, гасять, відновлюють і так далі і тому подібне. Так? Проте тим самим кодексом визначено, хто є суб'єктом забезпечення цивільного захисту. І ось статтею шостою передбачено, що суб'єктами забезпечення цивільного захисту, тобто цивільний захист взагалі забезпечується суб'єктами забезпечення, уповноваженими захищати населення, території, навколишнє природне середовище. І до суб'єктів забезпечення цивільного захисту відносяться місцеві державні адміністрації, органи місцевого самоврядування та суб'єкти господарювання.
Під час функціонального навчання розглядались та вивчались питання планування заходів цивільного захисту щодо запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, організації реагування та ліквідації їх наслідків, у тому числі воєнного характеру.